Вітаю вас! Вам послання від вищих сил. Чистота. І подивимося вам послання від вашого вищого я, від вашої душі. І поєднаємо ці два послання для того, щоб глибше зрозуміти. Називається «Наповніть свою душу», наситіть свою душу, наповніть свою душу. Виходить так, наповніть свою душу чистотою. Як цікаво! Знову у нас цікаве поєднання вийшло. А про що? Про що саме тут, можливо, ну, от, деталізуємо, звичайно ж, на картах, щоб... Так. Наповніть чистотою та любов'ю, чистою, світлою любов'ю, коханням, повагою своє серце. Наповніть таким гармонійним союзом. Ось про що тут. Як гарно. Так, отож, вищі сили, напевно, хочуть сказати, що на вас чекає ось так, до старості, такий союз разом, вдвох, в любові, в підтримці, в взаємоповазі, в мирі, в спокої, в гармонії суцільній. Так, свято, радість, можливо, зустріч знаменують саме цією картою вашої, вашої спорідненої душі. Так, і знову десятка чаш, знову про суцільне щастя, суцільну любов, суцільну гармонію. Я більше не буду тягнути карт. Це просто неймовірний розклад, чарівний розклад. Візьміть його до уваги. Нехай він програється в кожного з вас якнайшвидше, якнайкраще і працює якнайдовше. Але дивіться, яке вам тут послання. Це, напевно, за умови того, що ваша душа буде постійно перебувати в чистоті, в чистоті і світлі. Наповніть свою душу чистотою і також світлом, мені чомусь хочеться ще сказати. І все це прийде, або воно вже є і просто гармонізується і буде тривати дуже-дуже довго років. Ну що ж, тримайте таке чарівне, таке світле і чисте послання від вищих сил та від вашої душі.